Доброго раночку! Хочу вам запропонувати сьогодні сходити в гості до зайчика-пострибайчика. Зайчик дуже полюбляє овочі. Він вирощує їх на своєму городі. Подивіться, який великий в нього врожай. Зайка зібрав овочі і хоче, щоб ми з вами назвали їх назви. Подивіться уважно, які овочі приніс нам зайчик. Помідор, молодці, перець, цибуля, морква. Молодці, дітки, ви гарно запам'ятали назви овочів. А зараз подивіться уважно на овочі і запам'ятайте, який овоч зараз зникне. Запам'ятали? Якого овоча не стало? Думайте, дітки. Так, дітки, там був перчик. Знову дивимось на картинку і запам'ятаємо, які там овочі. Бо зараз один овоч зайка сховає. Чого не стало? Який овоч зайка сховав? Так, дітки, вірно, морквинку зайка сховав. Знову граємо. А зараз який овоч зник?
Так, вірно, дітки, помідор. Молодці. Знову граємо в гру. Чого не стало? Так, молодці, цибульки не стало. Молодці, ви впорались з завданням. Зайчику дуже сподобалось з вами грати. До побачення, мої любі. Ви молодці!